Добрий день. У штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку завершила свою роботу конференція ООН щодо договору про заборону ядерної зброї. Це була вже третя конференція, ініційована японською групою Ніхон Хіданькьо. Це група, що представляє людей, які пережили ядерні бомбардування в Хіросимі та Нагасакі. І, до речі, минулого року ця група, ця організація отримала Нобелівську премію миру. Конференція тривала майже тиждень і завершилась ухваленням декларації. В цій декларації е, говориться про те, що щораз більша небезпека розповсюдження ядерної зброї та потенційна руйнівна гонка ядерних озброєнь вимагають негайних і рішучих дій з боку міжнародної спільноти. Ну і попереджають, що нові технології, як от штучний інтелект, які вбудовані в системи ядерної зброї, підвищують ризики використання ядерної зброї. А держави-учасниці продовжують обговорення потенційного створення міжнародного трастового фонду допомоги жертвам та відновлення навколишнього середовища. Я вже висловлював скептицизм відносно цієї конференції. І дійсно, поточна ситуація в Україні зводить на нівець будь-які заклики до відмови від ядерної зброї. І про це повинні постійно говорити українські дипломати на будь-яких міжнародних майданчиках. Треба постійно нагадувати про Будапештський меморандум. Звісно, Будапештський меморандум – це не договір, він не має юридичних зобов'язань сторін, він просто е, говорить про наміри. Проте для світу е, ситуація виглядає так, що дві ядерних держави під чесне слово умовили Україну відмовитися від третього в світі за обсягом ядерного потенціалу. Після чого одна із цих ядерних держав напала на Україну, а друга не зробила нічого для того, щоб запобігти цьому нападу. І до того часу, поки е, порушник Будапештського меморандуму, агресор, не буде показово, демонстративно покараний, будь-які заклики до заборони ядерної зброї, до відмови від ядерної зброї, вони приречені на провал.
Так і ця конференція теж показала, що е, про неї ну, майже ніхто не хоче згадувати. Я так думаю, що переважна більшість із вас навіть і не чули про те, що триває така конференція, тому що світові провідні ЗМІ просто проігнорували цю подію. Про неї говорила японська преса, говорила регіональна преса інших держав, деяких держав, проте про неї не згадували саме ядерні держави. Більше того, якщо на попередніх конференціях в якості спостерігачів були представники Міністерств закордонних справ деяких країн НАТО, то цього разу жодна країна НАТО не брала участі в цій конференції. В перший день було оголошено, що в конференції є спостерігачі від Албанії, яка вже є членом НАТО. Проте вже на другий день було повідомлено, що це була технічна помилка інформаційна, і жодна країна НАТО в конференції участі не бере. Тобто це мені нагадує, як миші зібралися висловлювати свої думки, що робити котам. Оце саме так виглядає така конференція, в якій беруть участь виключно неядерні держави. Конференція про заборону ядерної зброї. Ну, а тепер повернемось до України. Останнім часом в Україні регулярно заходять розмови про необхідність відновлення ядерного потенціалу, про необхідність створення ядерної зброї в Україні. І тут я теж хочу висловити свій скептицизм. Справа в тому, що ядерна зброя – це насправді зброя двадцятого століття. Зараз вона продовжує залишатися в суспільній уяві такою чудо-зброєю, таким от вундервафен. Але я вам раджу подивитись оце моє відео, от тут от в правому верхньому куті, на тему, чи потрібна Україні ядерна зброя. На мій погляд, на поточний момент, поки у нас йде війна, витрачати величезні гроші на створення зброї, яка не буде застосована на полі бою, немає сенсу. Краще на ці гроші е, зробити мільярд дронів, так, щоб гарантовано вистачило на кожного російського військового, на кожного російського чиновника, На кожну хатинку на Рубльовці, на кожний ен пе зе, на кожний склад ге ес ем, на кожну бензозаправку. І це буде набагато більш потужна річ, ніж розмови про те, що десь там в підвалах намагаються зробити ядерну зброю, яка буде зберігатися на складі і, можливо, колись буде застосована. В майбутньому цілком можливо, що після закінчення війни ми відновимо наш ядерний потенціал. Тим більше, що потенціал для такого, для такої дії в Україні є і достатньо великий. Достатньо пригадати, що в створенні совєтської ядерної зброї брали участь достатньо багато українців. Це були випускники київських, Харків, київського, київських, харківських і кримських вишів. От, з деякими із них мені свого часу навіть довелося особисто спілкуватися. Отже, потенціал у України є, проте на сьогодні це просто марна витрата грошей. Тому краще зараз робити потужну армію дронів, величезну армію дронів. Ну, а по-друге, треба вивчати і нові фізичні принципи. Цілком можливо, що в двадцять першому столітті буде більш серйозна зброя, побудована на інших фізичних принципах, аніж ядерна. На все добре.